Без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти є Господь мого життя, слава тобі, Ісус. Без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти є Господь мого життя, слава тобі, Ісус. Ісус, алілуя, Ісус, слава тобі, Ісус, алілуя, Ісус, слава тобі без кінця. Заохочую глядачів поширювати трансляцію. Поширюйте. Без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти є Господь мого життя, слава тобі, Ісус. Ісус, алілуя, Ісус, слава тобі, Ісус, алілуя, Ісус, слава тобі без кінця, славитиму Твоє ім'я, Ти є Господь мого життя, слава тобі, Ісус.